У далекій-далекій галактиці, що розривається між світлом і темрявою, легендарні зорельоти змагаються в шалених перегонах. Тисячолітній сокіл, Х-вінґ, Зоряний руйнівник, ЗІД-винищувач та інші кораблі маневрують посеред астероїдів і чорних дір у боротьбі за перемогу. Чи вдасться вам у ролі справжнього пілота швидкісного зорельота здобути перемогу для своєї команди? Пропоную дізнатися гра «Зоряні війни. Суперкоманди», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, яка ваша улюблена гра у всесвіті Star Wars, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Зоряні війни. Суперкоманди» призначена для компанії від двох до чотирьох гравців. У партії ви візьмете на себе керування кількома зорельотами та спробуєте здобути перемогу в міжгалактичних перегонах. Розігруючи карти переміщення та бонусів, ви будете рухати як свої кораблі, так і суперників, намагаючись оминати чорні діри або ж навпаки закидати конкурентів до скупчення астероїдів. Перемога дістається тій команді, яка першою зможе привести до фінішу всі свої кораблі. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола. Кожен гравець вибирає колір і бере відповідну командну карту та два кораблі, які необхідно розмістити на початкову планету на ігровому полі. Граючи вдвох, кожен учасник вибирає два кольори і відповідно отримує чотири зорольоти. У грі втрьох кожен гравець вибирає один колір, а компоненти позосталого кольору повертають до коробки. А в грі в чотирьох учасники діляться на дві команди по два гравці в кожній і сідають навколо столу так, щоб команди чергувалися. Після розміщення кораблів перетасуйте колоду карт переміщення і роздайте кожному гравцеві по шість карт, а позосталу колоду покладіть біля поля. Також перетасуйте всі бонусні карти і покладіть на фінальну планету по дві карти на гравця, а решту карт викладіть стосом до лілиць на відповідну комірку. Наприкінці визначте першого гравця. Нехай ним буде той, хто останнім дивився «Зоряні війни». На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Зоряні війни. Суперкоманди» триває до моменту, поки одній команді не вдасться привести до фінальної планети всі свої кораблі. У грі в трьох це два кораблі, а в двох чи в чотирьох це всі чотири кораблі команди. Партія проходить раундами, у кожному з яких гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви повинні зіграти одну з карт переміщення з руки і посунути вперед відповідний до зіграної карти корабель. Усі карти переміщення поділяються на чотири кольори зі значенням від одного до шести в кожному. Кожен колір на картах відповідає кольору зорельотів гравців. Зігравши карту, ви вибираєте один із двох відповідних за кольором кораблів на полі і переміщуєте його вперед на вказану кількість комірок. Відповідно, зігравши карту свого кольору, ви можете перемістити один зі своїх кораблів, а зігравши карту іншого кольору, один із кораблів відповідного гравця. На кожній клітинці може перебувати будь-яка кількість кораблів.
До речі, у грі втрьох карти переміщення невибраного кольору стають джокерними, і ви вільні вибирати будь-який корабель для переміщення. На полі також є й особливі клітинки, які змінюють базові правила розігрування та переміщення. Розпочинаючи свої переміщення на звичайній чи бонусній клітинці або на стартовій планеті, ви переміщуєте корабель рівно на вказану кількість клітинок відповідно до зіграної карти. Якщо розпочинати переміщення на клітинці поля астероїдів, значення будь-якої викладеної карти буде дорівнювати одиниці. А перебуваючи на клітинці гіперпростору, ви подвоюєте значення викладеної карти і зараз переміщуєте корабель не на чотири, а на вісім клітинок. Якщо наприкінці переміщення ви повинні зупинитися на подвійній комірці, то самостійно вибираєте частину клітинки, на якій розміщуєте корабель. Якщо ж корабель завершує переміщення на будь-якій клітинці чорної діри, тоді ви повинні відразу перемістити його назад на найближчу звичайну клітинку. Тож, щоб перетнути чорну діру Мау, ви повинні переміститися через усі її клітинки в межах одного переміщення. А ось, завершивши переміщення на бонусній клітинці, учасник, що грає за відповідний колір корабля, бере на руку одну бонусну карту із загальної колоди. Якщо в колоді немає карт, перемішайте скид і сформуйте нову колоду. Коли перший корабель одного з гравців досягає фінальної планети, кожен гравець відразу бере по дві випадкові бонусні карти з колоди, що розміщена на клітинці фінальної планети. Будь-які кораблі, що вже досягли фінішу, не можна більше переміщувати. До того ж, у грі в чотирьох, якщо обидва кораблі одного гравця досягають фінальної планети, гравець за цей корабель не вибуває з гри, а продовжує грати, допомагаючи своєму партнеру в команді. Крім цього, коли обидва кораблі одного кольору перебувають на клітинці фінішу, карти переміщення цього кольору стають джокерними і їх можна використовувати для переміщення будь-яких кораблів. У такий спосіб, граючи по одній карті, учасники продовжують виконувати ходи, поки кожен учасник не зіграє всі шість карт зі своєї руки. Тоді раунд завершується, і зіграні карти скидаються, після чого розпочинається новий раунд із того, що ви знову повинні роздати по шість карт кожному гравцеві. Якщо під час цього кроку колода вичерпується, просто перетасуйте скид і сформуйте нову колоду. Отже, з базовими діями ми розібралися, але додатково погляньмо на бонусні карти і як їх використовувати. Загалом бонусні карти ви можете грати тільки тоді, коли будь-який гравець, навіть ви самі, розігрує карту переміщення кольору вашої команди. Тобто ви можете зіграти таку карту навіть під час ходу противника, коли він збирається перемістити ваш корабель або корабель вашого напарника у грі в чотирьох. Проте ви ніколи не можете розігрувати бонусні карти для кораблів суперника. Якщо ваш корабель закінчує переміщення на клітинці чорної діри і ви зіграли карту «Маневр для ухиляння», тоді ваш корабель переміщується на наступну звичайну клітинку поля. Карта «Досвідчений пілот» дає змогу ігнорувати ефект клітинки поля астероїдів, якщо ваш корабель розпочинає переміщення саме з неї.
Зігравши карту швидкість світла, ви подвоюєте значення зіграної карти, ніби корабель перебуває на клітинці гіперпростору. Проте цю карту не можна зіграти ні на клітинці поля астероїдів, ні на клітинці гіперпростору. А ось карта бонус швидкості додає одиницю до значення зіграної карти. Проте ефект карти не спрацьовує, якщо зіграти її, перебуваючи на полі астероїдів. Останньою є карта Механічний захват, і це унікальна карта, яку ви повинні грати не під час переміщення вашого корабля, а навпаки, під час руху корабля противника. Якщо повз один із кораблів вашої команди переміщується корабель суперника, ви можете зіграти цю карту, щоб переміститися на клітинку, на якій зупинився корабель суперника. Що цікаво, це спрацьовує навіть якщо кораблі були на одній початковій клітинці. Крім цього, якщо суперник пройшов повз кілька кораблів вашої команди, ви можете зіграти кілька механічних захватів. І так, розігрування цієї карти не блокує можливість противника зіграти свою бонусну карту під час ходу. Тож у такий спосіб гравці виконують ходи до моменту, поки всі кораблі однієї команди не досягнуть фінальної планети. Два ваших кораблі у грі втрьох і всі чотири кораблі у грі вдвох і в чотирьох. Тоді відповідна команда відразу здобуває перемогу. Якщо ж виникне ситуація, у якій останні кораблі гравців зможуть досягти фінальної клітинки одночасно завдяки механічному захвату, тоді ці гравці ділять перемогу. Отже, ми розглянули всі правила гри «Зоряні війни. Суперкоманди». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи подобаються вам гоночні настілки. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!